Хотіли би вам показати систему Дуо плісе. В чому їх перевага? В тому, що йде одна тканина. Відповідно, можна ставити прозору, друга, відповідно, тканина блекаут. Плісе зручно тим, що можна підняти або опустити зверху вниз. Також перевага плісе є в тому, що можна опускати повністю і воно не заважає для відкривання. Бачите самі. Порівняно з іншими системами, воно вам буде впиратися і оббивати відкоси. І потім потрібно буде робити ремонт. Аналогічно тут. До речі, тут використали дві системи. Тут накладний, йде ось на такі кутники, а тут всередину в штапік. Але не забуваємо про те, що штапік має бути не менше 14 мм. Є ось така загальна картина, якщо в блекауті і якщо не блекаут.
А тепер переходи до нас в профіль і переглядай відео, яке пов'язане з сонцезахистом.